Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma24. Дане відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Smart 150 з цифровим терморегулятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу, виготовлена із щільного пінопласту, що володіє високою герметичністю і забезпечує ефективну теплоізоляцію. Ємності із двома канавками для води. Рівень вологості контролюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологість, необхідно регулярно доливати воду у відповідні ємності. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Рівень вологості можна визначити, спостерігаючи за запотіванням оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць має спеціальні прорізи, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через прорізи під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка перевороту. Куточки та важіль повороту сітки. За допомогою них ми можемо регулювати висоту сітки над рівнем пластикового піддону. Важіль має колеско з цифрами, лічильник кількості днів перевороту. Просувається через отвір і встановлюється на сітку. А також інструкція. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Верхня кришка інкубатора, цифровий, виносний, розеткового типу терморегулятор з детальною інструкцією по налаштуванню і датчиком температури. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками.
Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки даної моделі інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент інфрачервоний плівковий тен, розташований зверху і знизу від оглядових вікон. Таке розміщення сприяє рівномірному розподілу тепла всередині інкубатора, що є вкрай важливим для успішного інкубаційного процесу. Датчик температури, який з'єднаний із терморегулятором, та два оглядових вікна. Переворот у даному інкубаторі механічний. На пластиковий піддон ставиться металева сітка, до неї йде комплект пластикових куточків, які регулюють сітку по висоті, що необхідно при закладці різних типів яєць. Тобто при інкубації перепелиних яєць сітку необхідно притиснути максимально близько до піддону, а для курячих, качиних, гусиних яєць максимально високо від піддону. Яйця попередньо потрібно промаркувати м'яким олівцем для зручності та контролю з двох сторін Х та 0. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення важеля вперед-назад, сітка рухається, яйця перекочуються по піддону. Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!